За 2 тижні у Палаці мистецтв стартує Lviv Fashion Week. Участь у ньому візьмуть Роксолана Богуцька, Юлія Лехів, Болдерів Стецик, Вікторія Селезньова. Остання представить колекцію, присвячену творчості Майкла Джексона. Шанованим гостем тижня моди буде дизайнер із Лівії Рабія Бен Барка.
Це дизайнер, який одягає лівійського лідера Муаммара Каддафі. Це, напевно, відоме ім'я досить. От. Її також називають послом лівійської моди.
Колекції покажуть не менше 38 дизайнерів. Стартуватиме Fashion Week конкурсними показами під назвою «Саботаж». Його проводять спільно з польським конкурсом дизайнерів «Золота нитка». Переможець візьме участь у польському тижні моди. Відбудеться цього року і благочинний аукціон. Дизайнери спільно з відомими особистостями продаватимуть власноруч зроблені аксесуари.
Серед пар, які сформувалися, можу сказати, Петро Нестеренко-Ланько і Іван Малкович, відомий письменник, Мар'яна Курій і Юрій Гнатковський, ще поки директор Палацу мистецтв у Lviv, Руша Полякова та Роман Віктюк, коментувати не потрібно, Роксолана Богуська, Оксана Білозір.
За зібрані кошти придбають ліжка для дитячої спеціалізованої клінічної лікарні.